В новорічні свята всі діти очікують дива. Тому на святкування Різдва Христового волонтери нашої громадської організації вирішили відвідати спеціальну школу-інтернат, щоб створити маленьке свято. Було підготовлено декілька локацій. Діти змогли пограти в різноманітні ігри, помалювати, створити тематичний декор та скласти пазли. Вихованці швидко долучилися до запропонованих їм розваг та слухали своїх старших наставників. Вони не тільки бавилися іграми та подарунками, а ще були дуже допитливими, багато розповідали про себе та тішились обіймами. Зустріч волонтерів з учнями школи-інтернату пройшла в теплій атмосфері. По закінченню заходу кожен отримав подарунок. Діти дякували волонтерам та запрошували їх частіше приходити до них в гості. Потрібні заходи є дуже важливими, як і для дітей, які не в повній мірі можуть отримати любов та ласку, так і для дорослих. Це можливість подарувати свято, стати наставником та відчути себе потрібним.